Привіт, Дмитро.
Добрий вечір.
Сьогодні ми продовжимо вчити нашу мелодію Скорика. Можеш сказати, в якій тональності вона?
Вона в ля мінорі.
В ля мінорі, да. Немає ніяких знаків. Починається з ля і закінчується теж нотою ля. Так що це у нас ля мінор. Добре, давай почни мені грати правою рукою першу стрічку. Зверни увагу на те, що динаміка в нас є піано. Давай. Добре. Да. Зверни увагу на те, що у нас тут штрих написаний легато. Намагайся ноти більш зв'язно грати. Якби одна, яка переливається на іншу, мають звучати не одна за одною, а трошки якби переливаючись одна в іншу. Тобто має вийти ось так. Да. Також зверни увагу на найвищу ноту в цьому малому відрізочку, яка має бути досить виразна. Да. Пробуй. Добре. Спробуй ще раз, виразніше зіграй останню цю найвищу ноту. Так, добре. Далі. Так, далі. Да. Цей штрих у нас називається форшлаг. Він грається. Да. Да, при цьому тут досить треба мати добру розтяжку. Ти граєш ще пальцем мі. Спробуй. Так, добре. Ось цей момент намагайся більше з'єднати цю лінію нижню. Це якби другий голос пальцем великим.
Да. Щоб воно не було як робот пам-пам-пам. Щоб воно було більш зв'язано. Я розумію, да, тяжко розтягнути руку, ти спробуй. Намагайся його тягнути. Тягнути тут і тільки зараз. Да. Добре, краще. Пошла. Та сама ситуація тут. І акорди. Добре, добре. Давай звернемо увагу на фрази і кульмінацію. Ми можемо бачити, що тут у нас є дві повторювані фрази, і кульмінація у нас є ось ця нота мі. Да, мі. І далі йде інша фраза. І це у нас за весь цей кусочок, який ми зіграли, це у нас найвища нота. Вона має бути досить так виразна, тому що це є кульмінація в цьому уривку, в цій цілій фразі. А далі тут починається вже зовсім інше. Мені не дуже зручно грати, але спробуй, намагайся зіграти більш мелодійно, більш музикально цей кусок. Спробуй. Мі, ре, сі, ля, сі, мі, ля. Тише. Тише. Інша фраза. Закінчення. Цей акорд виділи? Ні, ні. Спробуй цей акорд виділити, тому що це веде до закінчення. Пам. Да. В цьому акорді зупинись. Намагайся виділити найвищу ноту, це у нас сі. Тобто вона дуже важлива тут. Це мелодія. Да. Тобто соль, сі, ля, Соль, си, фа, дієз, ре, дієз. Ні, тут ми вже затихаємо. Значить, ось ця найвища нота — це у нас наша мелодія, яку ми маємо виділяти. Спробуй ці акорди. Ні, ні. Спробуй ще раз. Значить, коли граєш ці акорди, зверни увагу, що ти. Які там? Зверни увагу, щоб ти твій звук має амортизувати, коли ти граєш ці акорди. Тобто нічого не має бути. Не має бути такого, має бути все спокійно, вільно. І опору нашу, опору більше перекидай на мізинець. На мізинець перекидай його, і в тебе вийде. Щоб мізинець було чути більше від цих всіх інших трьох нот. Спробуй. От тільки один цей акорд зіграй, так, щоб мізинець було більше всього чути. Ще раз. Добре, супер. А тепер зіграй мені ці два акорди. Пам, пам, і далі. Ні. Намагайся слухати, щоб в тебе вийшло. Все рівно в тебе ще середина голосніше. Спробуй більш цей краще, але так. Це тяжко. Поки що в цей етап ми ще не дуже добре вивчили ноти в цьому творі. Да, воно має звеніти, воно має. Це мелодія. Спробуй ще раз. Тихо, спокійно, не треба спішити. О, так. Далі. Так, молодець. Добре, давай почнемо ліву. Ліва у нас простіше, у нас тут менше легато, у нас тут нон-легато. Теж починай з піано. Це у нас супровід нашої мелодії. Чотири. Да, будь ласка, щоб було у нас все пораховано. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Давай. Добре, так, це поки що, мабуть, зашвидко. Грай, я залишу.
Добре, да. Зверни увагу, що тут з піано ти на другій частині переходиш в меццо піано, тобто можна трошки більше додати звуку. Ре. Да, тут ти зіграв соль дієз замість фа дієза. Нічого, зіграй мені ще раз другу стрічку. Другу стрічку, і цей один такт на третій. І намагайся зробити меццо піано. І ось тут теж трошки виділити. Ні, ні. Тут сі, ля. Ні, ні, так, знов ти зіграв соль дієз, фа дієз. Давай, з цього місця. Виділи цю ре. І далі тише. І найтихше кінець. Супер. Молодець.